2 серпня в місті Одеса. Обзор цін в магазині АТБ. Цибуля 12 гривень, різні ковбаси, морозиво 1 кілограм, ні, це пів кілограма коштує 53 гривні. Ходімо. Так, тут все атмосферненько, тут можна залишити свої речі. Візьмемо з вами кошовку. Можна взяти, там було тачку, телячку. Що у нас тут? Банан перший гатунок. Майже 59 гривень, апельсини 55, яблуки. Українське яблуко. Щось вони не дуже. По 20 гривень кавун. Ого, щось таке новеньке. Кавун без насіння 40 гривень. Томати тепличні у нас по 53 гривні. На базарі я вже бачу 50, 25 гривень. Що у нас тут по водичці? Мінералку можна взяти за 23 гривні. Лохина у нас коштує 18 гривень за 100 грам. Такі ціни на пиво. Пиво Германік Бленч коштує 20 гривень. До речі, непогана ціна. Треба буде взяти. Особливо Бленч мені подобається. Одну баночку, може навіть дві. А що це ще щось цікаве? Що це у нас? Індіан. Блін. Це Кетенбург. І це вже коштує 30 гривень. Все правильно. За 20 гривень дві баночки ми візьмемо з вами. Ціни на Кока-Колу. Це величезні паковани з пивом. Рогань традиційне 2 літра коштує 52 гривні за 2 літра. Чернігівське. Кому що цікаво, обирайте. Квас Опілля коштує 30 гривень. Можна от молочка. Саме найдешевше молоко це приблизно 30 гривень коштує кефір. Вода така от від 15 гривень можна взяти. Кефір у нас коштує 30-40 гривень.
Молоко 36. Є дорожче, є дешевше. 34, 20, 35. Така молочка, ось ціни на торти. Наполеон такий коштує 105 гривень. За пів кілограма. Що у нас по сокам? Так, ось такі ціни по сокам у нас. Сіки. Хліб від 12 гривень до 30, до 40 гривень чорний бородінський можна знайти.
Користь має максимально.
Так, що тут по газировкам? Бачимо.
Наш сік для всієї родини смакування.
Сіль 14 гривень за кілограм. Що у нас тут по морозиву? Від 7 гривень. Кетчуп різноманітні від 26 гривень навіть є. Кетчуп щедро 250 грам 17 гривень. Непогано. Так, морозиво. Хладик каштанівський 19 гривень. Можна три медведя за 23 гривні взяти. Непогані ціни. Так, що слабоалкоголка у нас? Саммерсбі подорожчав, що 65 гривень. Такі ціни. Азнаурі 128. Саме дешевше шампанське стоїть 128 гривень. Є дорожче вина. Дешеве вино 60 гривень за пляшку. Або навіть дешевше є в пакованах за 50 гривень літр. Є дорогі вина, тут Гранд Ноїр 244, 300 гривень. Є такі вина. Що це, я не знаю, я такого не куштував. 306 гривень якесь цікаве вино.
Пельмехи можна взяти. Майонезики. Кілька. Коротше, все що завгодно. Так, по коньякам. Найдешевший коньяк 128 гривень за пів літра. Три зірки.